Аудіокниги українською від студії Калідор. Роберт Шеклі. Мнемон. То був великий день для нашого села, коли до нас прийшов він, Мнемон. Тільки спершу ми цього не знали, тому що він приховував від нас свою особистість. Спершу він сказав, ніби він Едгар Сміт і що займається ремонтом меблів. Мебляр, значить. Ми повірили йому, як і вірили усім. Доти ми не зустрічали іще людей, які щось приховували. Він прийшов в наше село пішки, маючи наплічник та стару валізку. Оглянув наші крамниці, будинки, а тоді підійшов до мене і запитав: «А де у вас тут поліцейська дільниця?» «Ну, у нас її немає», – сказав я. «Дійсно? Тоді де місцевий констебль чи шериф?» «А, Люк Джонсон дев'ятнадцять років був у нас констеблем», – відповів я. «Тільки от Люк помер два роки тому. Ми, як годиться, повідомили владу, тільки на його місце так нікого й досі й не прислали». «Отже, ви самі собі поліція?» «Так. Живемо тихо, у нас в селі все спокійно. А чому ви питаєте?» «Тому що мені треба», – не дуже люб'язно відповів мені Сміт. «Мізерні знання не настільки небезпечні, як абсолютне невігластво. Хіба ні? О, нічого, мій пустоликий юний друже. Мені подобається ваше село. Мені подобаються ваші дерев'яні будиночки та стрункі в'язи». «Стрункі що?» – здивувався я. «В'язи», – повторив він і вказав на високі дерева по обидва боки від головної вулиці. «Хіба тобі не відома їх назва?» «Ну, вона забута», – зніяковіло відповів я. «Багато що забуто, багато що втрачено, а іще, іще більше приховується. І все ж таки шкоди у тому, аби знати назву дерева, немає. Чи є?» «Та ніби немає», – погодився я. «В'язи?»
Я залишуся у вашому селі на певний час. Ну, будемо вам раді, особливо зараз, у час збору врожаю. Сміт гордо зиркнув на мене. А до чого тут збір врожаю? Чи не вважаєш ти, що я сезонний збирач яблук? Та ні, сер, мені це й на думку не спадало, а чим ви займаєтеся? Я мебляр, відповів Сміт. Меблі ремонтую. Ну, в такому селі, як наше, ви не матимете багато роботи, зауважив я. Ну, можливо, тоді знайду іще щось, до чого докласти руки. Він несподівано посміхнувся. Поки що мені треба знайти якийсь прихисток. Я відвів його до будинку вдови Марсіні. Він винайняв у неї велику спальню із верандою та з окремим входом. Його поява викликала цілий потік здогадок та чуток. Місіс Марсіні запевняла, що запитання Сміта про поліцію доводять, що він сам поліцейський. Вони так працюють, казала вона. Років п'ятдесят тому кожен третій був поліцейським. Ваші власні діти могли заарештувати вас, і це було їм якраз плюнути, навіть легше. Але інші стверджували, що це було дуже, дуже давно, а зараз, мовляв, життя спокійне, і поліцейського рідко де побачиш. Хоча, напевне, десь вони та є. Тільки от для чого тут з'явився Сміт? Дехто вважав, що він прийшов, аби забрати в нас щось. Яка ж іще може бути причина приходити у таке хм, миршаве село? Інші вважали, що він прийшов якраз навпаки, щось нам дати, підкріплюючи свою здогадку тими ж самими міркуваннями. Втім, точно ми не знали нічого. Залишалося тільки чекати, доки Сміт сам не вирішить перед нами відкритися. Судячи з усього, людина він був багато у чому обізнаний і чимало на своєму віку бачив. Одного разу ми піднялися із ним на пагорб. То був розпал осені. Чудова, красива пора. Сміт милувався долиною, що лежала внизу. Цей вид нагадує мені відому фразу Вільяма Джеймса, сказав він. Пейзаж закарбовується у пам'яті людській краще, ніж будь-що інше. Підходить до такого видива, вірно?
А хто це? Вільям Джеймс? Обережно запитав я. Сміт подивився на мене. Хіба я згадував чиєсь ім'я? О, вибач, друже, заговорився. Але це була не остання його обмовка. За декілька днів я вказав йому на потворний схил, вкритий молодими ялицями, чагарником та бур'яном. Тут пожежа була п'ять років тому, пояснив я йому. Бачу, вимовив Сміт. І все ж таки, як казав Монтень, ніщо у цій природі не марне, навіть сама марність. Якось, проходячи селом, він спинився помилуватися півоніями містера Вогеля, які продовжували цвісти, хоча їх час давно вже минув, і ось, дивлячись на них, він промовив: Воістину, у квітів очі дітей, а роти старих. Наприкінці тижня дехто із нас збирався в задній кімнаті крамниці Едмонса і починав обговорювати містера Едгара Сміта. Я розповів про фрази, які він сказав мені. Білл Едмонс згадав, що Сміт посилався на людину на ім'я Емерсон, яка стверджувала, що самотність неможлива, а суспільство фатальне. Біллі Фарклоу повідомив, що Сміт цитував йому якогось Іона Хіоського. Удача сильно відрізняється від мистецтва, та все ж вони обоє створюють схожі творіння. Але перлина опинилася у місіс Гордон. За словами Сміта, це була фраза великого Леонардо да Вінчі. Клятви починаються там, де помирає надія. Ми дивилися один на одного і мовчали. Було цілком очевидно, містер Едгар Сміт непростий мебляр. Нарешті я висловив словами те, про що ми думали всі. Друзі, сказав я, ця людина Мнемон. Мнемони, як окрема категорія, виокремилися впродовж останнього року війни, яка покінчила з усіма іншими війнами. Вони оголосили своєю метою запам'ятовувати літературні твори, яким загрожувала небезпека бути знищеними, загубленими або ж забороненими. Спершу уряд вітав їх зусилля, заохочував та навіть нагороджував. Але після війни, коли почалося правління поліцейських президентів, політика змінилася.
Було дано команду забути нещасливе минуле і розбудовувати новий світ. Розсудливі цілком погодилися, що література в крайньому разі не потрібна, а в гіршому навіть шкідлива. Зрештою, а до чого зберігати балаканину таких, таких злочинців, як Війон, і таких шизофреніків, як Кафка? Чи є необхідність знати тисячі різних думок, щоб потім потрібно було пояснювати їх хибність? Адже під таким впливом чи можна очікувати від громадянина правильної і лояльної поведінки? Скажіть, як в такому разі змусити людей виконувати вказівки? Уряд знав, якщо кожен буде виконувати вказівки, то все буде гаразд. Але щоб досягти такого благословенного стану, всі сумнівні та суперечливі думки повинні бути знищені. Історію треба переписати, а літературу ревізувати, скоротити, приручити або заборонити. Мнемонам наказали залишити минуле у спокої. Вони, звичайно ж, заперечували. Дискусії тривали доти, доки уряд не втратив терпіння. І тоді було видано остаточний наказ, який загрожував важкими наслідками для неслухів. Більшість мнемонів залишили своє заняття. Однак деякі тільки зробили вигляд. Ці деякі перетворилися на бродячих вчителів. Вони переховувалися, піддавалися гонінням і, де можливо, роздавали чи продавали свої знання. Ми розпитали людину, яка називала себе Едгаром Смітом, і він зізнався, що він мнемон. А далі він зробив нашому селу дуже щедрий дарунок. Два сонети Вільяма Шекспіра, Страждання Ійова і один повний акт п'єси Арістофана. Ну а після цього він почав пропонувати свій товар всім мешканцям села. Містер Огден обміняв цілу свиню на дві строфи Симоніда. Відлюдник містер Веллінгтон віддав свій золотий годинник за висловлювання Геракліта і вважав це вдалою угодою. Старенька місіс Хіт обміняла фунт гусячого пуху на три строфи із поеми «Атлант в Каледонії» якогось Свінберна. Містер Мервін, господар ресторану, придбав коротку оду Катула, висловлювання Тацита про Цицерона і десять рядків із гомерівського списку кораблів.
До речі, це йому вартувало недешево. Я не мав за що купувати, але за свої послуги отримав від нього уривок із Монтеня, фразу, яку приписують Сократу, і декілька рядків із Анакреонта. Несподіваним відвідувачем Мнемона виявився містер Лінд, який прийшов одного морозного зимового ранку. Містер Лінд був найбагатшим фермером навколо і вірив тільки у те, що міг побачити чи помацати руками. Найменше ми очікували, що його зацікавлять пропозиції Мнемона. Так от, сказав містер Лінд, маленький та червонопикий чоловік, що потирав при розмові руки. Я чув про вас і ваші ці невидимі товари. А я чув про вас, якось дивно вимовив Мнемон. Ви маєте до мене справу? О, так, вигукнув Лінд. Він знову потирав руки. Я бажаю, бажаю купити ці старі чудові слова. Я вражений, сказав Мнемон. Хто б міг уявити собі такого добропорядного громадянина, як ви, у такій ситуації, коли він купує товари не тільки незримі, але й нелегальні? Я роблю це для своєї дружини. Вона останнім часом сильно не здужає. Не здужає? Не дивно, сказав Мнемон. І дуб зігнеться від такої роботи. Гей ви, не пхайте носа до чужих справ. Це моя справа, заперечив Мнемон. Люди моєї професії не роздають слова наліво й направо. Кожному отримувачу ми підбираємо відповідні рядки. Якщо ми нічого не можемо для когось знайти, то нічого й не продаємо. Я думав, ви пропонуєте свій товар усім покупцям. Що ж, вас дезінформували. Я маю одну героїчну оду, але не продам вам її за жодні гроші. Слухайте ви, ви, ви як зі мною розмовляєте? Від обурення містер Лінд навіть припинив потирати руки. Я розмовляю як хочу. Якщо вам не подобається, звертайтеся в інше місце. Містер Лінд гнівно зблиснув очима, почервонів, але нічого не зміг зробити. Посопівши, нарешті він промовив.
Вибачте, чи не продасте ви що-небудь для моєї дружини? Минулого тижня був її день народження, але я тільки ось зараз згадав. О, ви чудова людина, сказав Мнемон. Ви сентиментальна, як тхір, і така ж любляча, як акула. Чому за подарунком ви звернулися до мене? Хіба не краще підійшла б для неї нова олійниця? О, ні, похитав головою Лінд, і промовив він це тихим і сумним голосом. Вона уже місяць лежить у ліжку і майже нічого не їсть. Мені здається, вона помирає. Мнемон кивнув. Помирає. Я не буду висловлювати співчуття людині, яка довела її до могили, і не маю симпатії до жінки, яка обрала собі саме такого чоловіка. Але у мене є те, що їй сподобається і зможе полегшити смерть. І це буде коштувати вам тисячу доларів. Ого, господи, а не маєте ви чогось дешевшого? Звичайно ж є, відповів Мнемон. У мене є безвинна комічна поема шотландським діалектом без середини. Вона ваша за дві сотні. Ще я маю оду пам'яті генерала Кітченера. Її віддам навіть за десять доларів. І це все? Більше нічого? Для вас більше нічого. Ну що ж, я згоден на тисячу доларів, сказав Лінд. Так, згоден. Моя Сара варта й більшого. Дуже гарно сказано, хоча й запізно. А тепер слухайте уважно. Мнемон відкинувся назад, заплющив очі і почав читати. Лінд напружено слухав. Я теж слухав, проклинаючи свою нетреновану пам'ять і молячись, аби мене не вигнали із цієї кімнати. Це була дуже довга поема і дуже дивна та красива. Вона у мене все ще є. Ми, люди, незвичайні тварини, що мають незвичайні бажання та потяги. Звідки у нас ця духовна спрага? Який голод змушує людину обмінювати три бушелі пшениці на поетичну строфу? Для істоти духовної це природно, але хто, скажіть, міг очікувати це від нас? Хто міг уявити, що нам, забитим селюкам, бракує Платона? Чи може людина занедужати від відсутності Плутарха або ж померти від незнання Аристотеля?
Не буду заперечувати. Я сам бачив, як людину відривали від Стріндберга. Минуле – це частинка нас самих, і коли нищиш цю частинку, це значить поламати щось і у нас. Але у зворотній бік це теж працює. Я особисто знаю чоловіка, який почав бути сміливим після того, як почув про Тесея, Персея та Геракла. І я теж знаю жінку, яка стала головною красунею села після того, як почула про Афродіту. У нашій місцині у Мнемона був природний ворог в особі нашого вчителя містера Ваха, який навчав всіх за затвердженою програмою. Був іще один ворог – пан отець Дульсес, що опікувався нашими духовними потребами в лоні загальної американської патріотичної церкви. Мнемон нехтував цими авторитетами. Він казав нам, що багато що із того, про що вони навчають, є помилковим. Він стверджував, що вони перекручують сенс знаменитих висловів, надаючи їм протилежного значення. Ми всі слухали його і розмірковували над цими словами. Повільно та болісно ми почали думати, і у нас з'явилася надія. Неокласичний розквіт нашого села був бурхливим, яскравим і несподіваним. Одного разу, раннього весняного дня, я допомагав з уроками синові сусіда. У нього з'явилося нове видання загальної історії. Я глянув на розділ «Срібний вік Риму» і раптом зрозумів, що там немає жодної згадки про Цицерона. Його не внесли навіть до алфавітного показника. Я ще подумав, цікаво, а який злочин вчинив Цицерон? А потім все раптом скінчилося. Троє прийшли до нашого села. Вони були у сірих мундирах із латунними значками та у важких чорних черевиках. Їх обличчя були широкими, а очі порожніми. Вони всюди ходили разом і завжди навіть стояли поруч одне із одним. Запитань вони не ставили і ні з ким не розмовляли. Вони точно знали, де живе Мнемон, і, звірившись із планом, попрямували туди. Вони увійшли до його кімнати і зникли там хвилин на десять. Коли вийшли, то йшли дуже швидко, їх очі бігали і вони здавалися чомусь переляканими. Дуже швидко ці троє залишили наше село.
Ми поховали Смітта на високому пагорбі, біля того місця, де він вперше цитував Вільяма Джеймса, серед пізніх квітів із очима дітей та ротами старих. Місіс Блейк абсолютно несподівано назвала свого молодшого Цицероном. Містер Лінд називає свій яблуневий сад Ксанаду. Мене самого вважають прихильником зороастризму, хоча я й не знаю про це вчення нічого, окрім того, що воно закликає людину казати правду і пускати стрілу прямо. Втім, все це марні потуги. Правда у тому, що ми втратили Ксанаду безповоротно. Ми втратили Цицерона, втратили Зороастру і ще багато що втратили. Великі битви, великі мрії та міста, пісні, які колись були співані, і легенди, що були складені. Тепер вже надто пізно. Ми зрозуміли, наш розум немов квітка, яка має вкоренитися на багатому ґрунті минулого. А що відбудеться, коли цього ґрунту немає? За офіційною заявою уряду, Мнемон ніколи й не існував. Спеціальним указом він оголошений ілюзією, так само, як і Цицерон у шкільному підручнику. Я, той, хто пише ці рядки, теж скоро перестану існувати. Буду заборонений, як Цицерон, як Мнемон. Ніхто не може мені допомогти. Правда надто крихка, вона легко руйнується у залізних руках наших правителів. За мене не помстяться, мене навіть не запам'ятають. Якщо вже великого Зороастра пам'ятає всього тільки одна людина, та й ту ось-ось вб'ють, то на що ми можемо іще сподіватися? Покоління худоби, корови, вівці, свині. Якщо Епамінонд був людиною, якщо Ахіл був людиною, якщо Сократ був людиною, то... то ми хіба люди? Роберт Шеклі МНЕМОН. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Напишіть, будь ласка, декілька коментарів для просування цього відео. За можливості підтримайте вихід нових книг, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео.
Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!